Всім привіт! Ви на каналі А ти дивився? І сьогодні у нас особливий святковий випуск, бо каналу виповнився один рік. У! Меня контузило. І я дуже захотіла зняти це відео, щоб подякувати вам за те, що ви весь цей час були тут, дивилися відео, ставили лайки, писали коментарі, підписувалися, розповісти трошки про сам канал і відповісти на ті запитання, які ви залишили мені в інстаграмі, коли я сказала, що буду знімати це відео. Ось, і для того, щоб моя подяка до вас, шановні глядачі, які надихали мене весь цей рік, писали неймовірно класні коментарі, дивилися, ставили лайки, я не знаю, просто обожнюю кожного через екран, бо коли я створювала цей канал, мені здавалося, що його буду дивитися приблизно людей п'ятнадцять, бо у мене не так вже і багато <laughs> друзів і знайомих, десь п'ятнадцять людей мало б його за моїми е, оцінками ефективності цього контенту дивитися. І те, що деякі випуски поназбирали більше десяти тисяч, це взагалі вау і суперкласний ефект. І я дуже рада, що тут є ті, хто дивиться там ледь не з самого початку або дивиться дуже давно. І для того, щоб якось подякувати вам і створити оцю святкову атмосферу, я хочу розіграти пачечку дріпів від About Coffee. Як завжди, мої улюблені кавові друзі, класна кава. Для того, щоб їх виграти, напишіть у коментарях фільм або серіал, який ви дивилися останнім часом і який можете порадити. Якщо вам лінь, просто напишіть назву. Якщо не лінь, трошки розкажіть про те, чому його варто подивитись, за що він вам сподобався, буквально одне-два речення. Мені буде дуже цікаво почитати. Для алгоритмів YouTube це буде краще працювати, бо ви напишете трошки довший коментар. І за тиждень виберемо, кому з вас поїде кава. Буде ще один подаруночок, про який я розкажу трошки пізніше. А, отож, якщо починати з самого початку, я Марі, і канал «А ти дивився» з'явився тому, що ніхто не створював цей формат до мене, а мені дуже сильно хотілося грати в кіновікторину українською. Я загалом люблю всякі квізи і вікторини, і можливість позмагатися з друзями, або навіть позмагатися з самою собою. Бо ще у часи, ці прекрасні часи ковіду, коли ми всі сиділи вдома, і я була сама, я просто включала собі різноманітні квізи, ходила по квартирі і вгадувала або не вгадувала якісь фільми, чи навіть факти з загальних квізів. Тому я неймовірно чекала цей формат на українському Ютубі. І коли я зрозуміла, що його ніхто не робить, я така, ну, мабуть, це буду я. <laughs> Тому, якщо вам подобається цей формат і подобаються квізи, я рада, що ви знайшли цей канал. Я рада, що у нас з вами стався меч, і ви чекаєте на випуски, які я знімаю. І нарешті ця ніша заповнена. І що мене дуже тішить, за цей час, поки я веду канал, з'явилося ще кілька каналів з подібним форматом, тому ця ніша розширюється, український YouTube квітне, і це дуже чудово. Якщо переходити до того, як канал створювався, це насправді був якийсь величезний крок віри мене, моїх друзів, мого чоловіка, який мене підтримував. Тому що перший випуск ми зняли ще у листопаді Позаминулого року. Я його зняла, бо мені дуже хотілося. Зняла з нашим другом. Він, зрештою, вийшов, але вийшов трошки пізніше. Це випуск з Микитою, десь тут буде, ви можете його подивитися. І він з листопада по березень лежав, бо я боялася його випускати. Потім мені здалося, що треба перший випуск зробити з людиною, у якої є якісь підписники і якась база впізнаваності, для того, щоб випуск подивилось хоча б п'ятдесят людей, <laughs> сто, десь так. І тому ми записали випуск з Анією, який я дуже люблю, він дуже фановий, веселий, ще трошки коряво виглядає, якщо чесно, але все одно сам формат, який був там, він зрештою потім так чи інакше і залишився. Трошки трансформувалося запитання, але раунди, вони пішли звідти. Бо у вікторині з Микитою там дуже багато раундів, дуже багато специфічних запитань, і це було дуже заморочливо і для мене створювати, і для нього, як для гостя, це відгадувати. Я думаю, якби залишився цей формат, рівень складності був би набагато вищий для тих, хто проходить ці ігри. Тому, якщо ви не бачили, раджу подивитись, бо це унікальна історія на цьому каналі. На щастя, перший випуск зібрав якісь перегляди, я була дуже довольна. Після цього у нас був випуск з Андерсоном, це був перший блогер, який прийшов на канал, при тому, що він прийшов, коли там було лише одне відео з Анією, дуже легке. А він був блогером, якого я дивилася в Тіктоці, у якого ми дивилися купу оглядів фільмів. Тому для мене я прям наче зіркою записувала цей відос, він теж вийшов дуже прикольний, вийшов дуже складний, бо Андерсон просив зробити складніше. Але я не впевнена, що він розраховував прямо на ту саму <laughs> складність, яка там була, бо вийшло прям, ну, not bad по складності, як мені здається. Також, якщо не бачили, можете подивитись, це перші випуски, але вони теж по-своєму дуже прикольні. От, і так поступово, поступово ми маємо цілий рік на каналі, більше тридцяти квізів, класних зіркових гостей, якими я захоплююся. І це все завдяки вам, бо якби це відео ці відео так само далі і дивилося сто людей, навряд чи це продовжилося. Дуже дякую вам за підтримку і сподіваюся, що вам це подобається. І я думаю, що тут варто згадати про тих людей, які не просто підтримують і пишуть коментарі, а докладають копійчину до того, щоб цей канал існував, бо на каналі є спонсорство. Воно є на кількох рівнях. Просто кіномани отримують першими випуски. Постійні гравці можуть загадувати фільми для гостей, і є ще один рівень, на який поки що ніхто не підписався, там будуть ультимативні якісь люди. Серед спонсорів я хочу також розіграти подарунок, бо ви ті люди, які найбільше вірять у мою творчість, оцей проект, і тому хочеться для вас теж зробити подарунки. Тож серед спонсорів усіх рівнів я розіграю два квиточки у кіно. Ви просто той, хто виграє, напише кінотеатр, в якому місті він хоче піти, на який сеанс, я вам купую квитки, ви йдете, отримуєте задоволення. І тому ви загалом можете і вписатися в цю двіжуху, зараз підписатися на спонсорство. За двадцять п'ять гривень перший рівень, за п'ятдесят гривень той рівень, де ви можете загадувати фільми гостям, які приходять на кіноквізи.
Тому я буду дуже вдячна, якщо ви долучитеся до спільноти цих золотих, неймовірних людей, які підтримують канал. І за тиждень серед вас також ми розіграємо квиточки у кіно. Думаю, класний кіношний подарунок. І тепер загалом я хочу перейти до запитань, які мені писали. Так, я зберігла собі з інстаграму запитання від людей, які не дали мені просто так сидіти перед камерою і говорити, а додали якогось змістовного контенту сюди. І тут, коротше, просто переходимо до блоку з запитаннями. Що найбільше любиш в зйомках? Найбільше в зйомках я люблю, коли, по-перше, мені приходить якась ідея, кого покликати в гості, якщо я натикаюсь на когось дуже крутого, або просто осяює мене думка, що людина, яку я дуже давно дивлюся, її, ну, так-то можна і в гості покликати на зйомку. Це мене дуже тішить. І потім, коли вдається домовитися. Бо, чесно, кожну домовленість з блогерами, з стендаперами, з усіма, хто був на цьому каналі, я вважаю своєю особистою перемогою, бо ці люди не відмовилися, їм стало цікаво, вони погодилися виділити свій час, приїхати, зробити цей контент, і тому кожен раз, коли мені вдається з кимось домовитися, я прям дуже-дуже щаслива. Що тебе надихає? Коли випуск виходить і під ним, під ним починають з'являтися коментарі, я вважаю, що це просто краще, що я могла зробити. Ну, не те, що цей випуск там еталон і краще нього не можна, а те, що, те, що я виділила на цей час, змогла це зробити, домовилася, зняла, змонтувала, я в цей момент відчуваю цю нагороду за ці зусилля. І ти такий думаєш, да, клас, все, треба робити далі. Особливо, коли ці коментарі несуться, коли їх багато. Незалежно навіть від того, гарні вони чи погані, бо такі, ну, можу сказати, що я прям стикнулася з хейтом за цей час, його було небагато, і кожен раз ці хейтерські коментарі неймовірно мене веселять. Особливо, коли всі люди пишуть про одну і ту саму помилку випуску. Чесне слово, кожен раз роблю це ненавмисно, і кожен раз дивлюся, як просто шквал людей заходить в коментарі, щоб написати про це, і вже думаю, що, можливо, варто якісь помилки спеціально у випуску робити, щоб якось стимулювати коментарі. Якщо не хочете більше помилок, пишіть коментарі просто так і з іншого приводу. Тому надихає фідбек від аудиторії. Ну, сто відсотків. Це така дофамінова голка, яка каже тобі, треба робити знову. Якщо хочеш знову порцію цієї любові, треба повторити. Улюблені випуски за цей час. Це дуже подле питання, бо не можна виділити когось одного і сказати, що я обожнюю саме цей випуск, а всі інші не люблю. Загалом я люблю майже всі випуски, дев'яносто відсотків. Деякі мені не подобаються, але я їх не прибираю з каналу, просто тому, що у них теж є перегляди, і, можливо, це моя суб'єктивна думка. Але, звісно, я обожнюю щиро випуск зі святом, бо там були анекдоти з фільмів, це унікальний контент.
Я захоплююсь випуском з Пашею Власенко і з Кінформістом, бо вони ультимативні знавці кіно, які просто так по щелчку знаходять зі своєї картотеки, що це за фільм, що це за актор, в яких ще п'ятдесяти фільмах він знімався. Тому це унікальний варіант. У мене немає таких знань, і тому я щиро захоплююсь цими людьми. Але загалом я люблю більшість випусків, бо у них у всіх різний вайб, і в більшості випадків я поки монтую, дуже сильно кайфую від того, що каже гість. І навіть враховуючи те, що я вже там п'ятдесят раз послухала одне і те саме, мені прям дуже прикольно. Тому мені прикро, що на деяких випусках небагато переглядів. Я впевнена, що випуск з well movie мав набрати набагато більшу кількість, бо він там дуже класний, і добірка фільмів класна, мені здається, і коментарі його там дуже прикольні. Е, і так само можна сказати майже про всі випуски, бо переглядів всюди менше, ніж я хотіла, бо я думаю, що вони заслуговують на більше. І якщо ви зараз дивитеся це відео, поставите тут лайк, а потім подивитеся інші, там переглядів стане трошки більше. Просування або зйомки і чому? Тут запитання, мабуть, відноситься до моєї основної роботи, бо моя основна робота – це просування та піар у соцмережах. А зйомки – це зйомки контенту загалом, як тут на YouTube, або зйомки для клієнтів, які я роблю. І, мабуть, тут дуже логічне таке для мене поділ. Просування – це робота, яку я люблю, а зйомки – це моє хобі, яке я обожнюю, тому це інша історія, яка не приносить дивідендів як такових, які можна монетизувати, але приносить неймовірне задоволення від процесу. А чи ти коли-небудь жалкувала, що запустила канал? Загалом ніколи. Інколи я жалкую, що у мене немає часу, щоб щось змонтувати, або щоб частіше робити випуски, або щоб вести якийсь новий формат. Але чи жалкувала, що зробила канал? сто відсотків ні. Більш за те, у нас є на роботі практика, що ми щомісяця зідзвонюємо і кажемо три речі, якими ми пишаємося собою за цей місяць, і три речі класні, які з нами сталися. І от майже щомісяця я розповідала щось про канал. Мені вдалося домовитися про зйомку ось цією людиною. Я зняла ось це. Ми випустили там стільки-то відосів за цей місяць. У мене з'явилася монетизація. Коротше, канал – це кожен раз дофамінова доза, яка приносить задоволення і, не знаю, живить мене силами, навіть якщо навкруги все досить погано. І е, якщо говорити про питання нових форматів, і якщо у вас є ідеї, що б ви хотіли бачити на цьому каналі, напишіть у коментарях, мені буде прям дуже цікаво. Я розумію, що кіноквізи – це не той формат, який може бути єдиним на каналі, бо їх не можна включити на фон, і ви не можете їх просто слухати. Мені дуже багато людей про це казали, що хочеться якийсь контент, який буде грати там десь на фоні, цікавий, про кіно, але не потребує включення.
За те, що хотіла б зробити я в такому плані, я хочу робити добірки класних фільмів з різних жанрів, наприклад, кращі sci-fi фільми, кращі комедії і так далі. Це он, тут можна довго продовжувати. І робити влоги з перегляду якихось фільмів, щоб знімати прям якийсь процес, шматочки життя і огляд на фільм в такому максимально лайтовому форматі. Без вказівок, що це за режисер, скільки вони грошей витратили на бюджет, хто там знімався, хто писав перший сценарій. Ну, коротше, щоб цей формат відрізнявся від тих, хто роблять, від тих, хто робить зазвичай огляди на фільми і не дублював контент по факту, додавав більше досвіду, але скажіть, наскільки вам це цікаво і чи хотіли б ви таке подивитися. І наступне запитання, яке я просто обожнюю, як довго робиться один випуск? <laughs> Давайте рахувати. Якщо ми беремо комунікацію з людиною, з якою потрібно домовитися, загалом це там, ну, до години часу за весь час. Просто що це триває якийсь зазвичай дуже довгий термін. Спочатку, поки ви окнете, що цікаво, потім поки підберете час, потім ближче до дати ще раз це уточните. Окей, let it be. Підготовка до зйомки з формуванням самого квізу займає десь дві години. Тут мені зазвичай допомагає чоловік ще з записом, це трошки пришвидшує цей формат, але рахуємо, що дві. Зйомка квізу – це півтори-дві години, і монтаж, ну, я можу дуже приблизно сказати, що три-чотири години, це якщо дуже подитожити, але я думаю, що насправді більше, це я просто так себе заспокою, що три-чотири години. Тому рахуємо все разом. дев'ять-десять годин приблизно йде на один випуск, але це все різні шматочки часу. І плюс рахуємо те, що зйомки я зазвичай проводжу в Києві, а живу в Черкасах. Тому сюди додається ще те, що для того, щоб когось зняти, треба зібратися і поїхати. І тому сюди додається ще оця дорога, розміщення в Києві. Якщо виходить поставити кілька зйомок на дні поруч, це просто бінго, виграшний квиток, взагалі суперлотерея. Бо коли ти їдеш знімати чисто один випуск, це трошки сумно, бо ти такий, блін, можна було одразу багато напхати, бо їхати все одно потрібно. Тому, да, але це мінімум десять годин. Для того, щоб ви подивились півгодинки відео, може навіть не додивились його до кінця, пропустили, не поставили лайк, не підписались і взагалі пішли далі займатися своїми справами. Тому, будь ласка, коли будете дивитися наступний відос, згадайте, скільки часу в нього вложено, і поставте лайк. Вам точно це буде нескладно зробити. Що класного дивилась за останній час? А тут коротка добірка порад з фільмів, які просто вкрали моє серденько за, за останній час. Це «Як заробити мільйон, поки бабуся не померла». Я про нього вже розповіла всім друзям. На один з кіноквізів його загадав спонсор, я його після цього подивилася, і для мене це просто Неймовірно емоційне кіно, яке дуже зачіпає, не рахуючи того, що воно корейське, я прям впізнавала якісь риси своєї бабусі, інших бабусі, яких я знаю. Воно дуже душевне, воно дуже тепле, сумне, але дозволяє прожити емоції і випустити їх, і це дуже класно. І, скоріш за все, ви не бачили, я вам дуже раджу цей фільм. Якщо казати з серіалів, то останній, який був прям дуже якісний і дуже крутий, я від нього цього навіть не очікувала, це «Лендлорд», або «Землевласник», або «Землянин», його по-різному там переклали. Це історія про чоловіка, який займається управлінням в нафтовій компанії. Він не власник, а він керуючий на місці, який розрулює всі проблеми, які з'являються в самій компанії, з нещасними випадками, з людьми, які володіють цією землею, де вони орендують собі і будують ці нафтові вишки. Він дуже емоційний, він дуже класно побудований, там кайфові персонажі. Ми його подивились, мені здається, за тиждень. Класний, чіпляючий, розумний, емоційний, прям рекомендаціон. Ну і зараз ми дивимося Solar Opposites. З'ясувалося, що ми не бачили останні два сезони з чоловіком, хоча думала, що бачили всі. Це мультфільм від авторів Ріка і Морті. Прикольний, смішний. Якщо вам подобається Рік і Морті, ви не бачили Solar Opposites, подивіться. Класний мультсеріал. І далі тут іде веселе запитання. Рекламодавці вже пишуть з пропозиціями. Вся пошта забита. <laughs> Але якщо серйозно, то те, що ви бачите у випуску, у мене майже завжди є кава, але я не можу назвати About Coffee рекламодавцями, бо це мої друзі, які вирішили підтримати мій проєкт і допомагають таким чином забезпечити мене подарунками для гостей, назвемо це так. Ну і плюс я їх щиро люблю, постійно п'ю, тому це, я не знаю, це синергія, а не рекламодавці. З тих, хто мені писав, мені писали інші обсмажники кави для реклами по бартеру, але я вважаю, що це не ок, бо сама я п'ю About, всім дарую About, і було б дуже дивно переключатися просто заради того, щоб вони відправили мені безкоштовну каву на якихось інших, в яких, тим паче, я не так впевнена в їх якості, бо відверто це на ступінь нижче, ніж About Coffee, тому немає сенсу. А мені писала платформа одна, яку ви всі <laughs> знаєте з реклами майже на всіх каналах, з пошуку психологів. А це дуже велика відповідальність, коли ти підписуєш з кимось рекламний договір, принаймні для мене. Я переживаю, скільки буде, я ще більше переживаю, скільки буде переглядів на відео, яка там буде залученість, а хто перейде за цим посиланням, а хто не перейде. І зрештою, профіту я маю не так багато, як своїх нервів і переживань, які я вкладаю в цю історію. З того, хто ще був на каналі. На каналі досить довго були якісь подарунки або коротка реклама анімалізму. Це була абсолютно моя ініціатива, бо мені подобається цей проєкт. Вони на сто відсотків благодійні, вони продають всякі речі, мерч.
І сто відсотків коштів передають U A Animals. І тому я сама їм написала з тим, щоб, ну, типу, зробити оцю колабу. Гроші я від цього не отримала, отримала футболку, чому дуже задоволена і рада, що підтримала цей проєкт, бо мені здається, вони дуже класні. Якщо ви дізнались про них завдяки моїм відосам, я прям супер щаслива. Так, і останнє запитання, чи були гості, які радили інші, бо дуже багато учасників підпільного. <laughs> Ну, учасників підпільного багато, тому що я щиро люблю підпільний і щиро люблю всіх його учасників. Тому я дуже радію, що вони знімаються в моїх відосах. Я вже смію, що можна окремий плейліст робити, підпільний грає у кіноквізи, але їх я щиро люблю і захоплююся кожним з ним, бо там багато учасників, вони всі різні, з різним підходом до гумору, з різним, з різними вподобаннями у кіно, і тому я рада, що вони є. Я думаю, що підпільний ще буде грати у кіноквізи. Попереду ще не один випуск разом з ними. А щодо учасників, які радили або приводили інших, так, було таке. Завдяки Андерсену я дізналася про кінформіста і Пашу Власенко. І це було дуже прикольно, бо я не дивилася їх раніше, а завдяки Андерсену дізналася про них, і ми потім зняли випуск з кінформістом, зняли випуск з Пашою, вони вийшли круті. У мене є навіть смішний відос, де кінформіст дякує Андерсену, що завдяки йому його покликали.
Андрій, дякую. <laughs> У мене тепер є постер і ще різні ніштяки. Е, Ти класний, е, от, я бажаю тобі успіху.
Я от додам, бо він досить веселий. Тому, да, такі історії трапляються, іноді таким чином розширюються контакти. Я так про культовік дізналася завдяки well movie, бо колись його на онлайн-гру кликала, і він казав, що було б класно зробити разом з нею. І так я відкрила для себе канал Іри, і мені здається, ми просто за тиждень передивилися з чоловіком всі її відоси, бо, незважаючи на те, що фільми жахів я не дивлюсь, про фільми жахів мені, мені дуже цікаво. Тому, да, такі perfect match стаються. А ще, я думаю, що в якійсь мірі завдяки тому, що і Задрот, і Іра культовик були на каналі, у них потім вийшло відео разом. Я вважаю себе ланкою в цьому процесі <laughs> від зйомок у мене до їх колабу спільної. Не так, щоб я когось з кимось зводила, але я думаю, що невеличкий імпакт мій тут також був. Тому, якщо у вас є якісь блогери, яких ви дивитеся, і ви хочете, щоб вони опинилися тут на каналі і пограли у квізи, також напишіть про це у коментарях. Завдяки вашим коментарям я сподіваюся, що весною ми знімемо змагання, батл між двома хлопцями, яких ви давно чекали і писали на цьому каналі, що покличте їх нарешті, але поки що не буду казати, поки не зняли. Якщо ви знаєте людей, дотичних до кіно, яких би ви хотіли тут побачити, також пишіть про них в коментарях, бо я дуже хочу, щоб на каналі було більше випусків з кінокритиками, з режисерами, З акторами театру або кіно, з акторами дубляжу, бо це дуже класно поглиблює, можна так сказати, оці кіноквізи, підсвічує для вас цікавих людей, які можуть бути за лаштунками, яких ви можете не знати. Наприклад, я прям дуже рада, що у нас є випуск з кінокритиком Юрою Самусенко, сам випуск класний, там багато про українське кіно, Юра топ, тому це дуже круто. На ньому не дуже багато переглядів, але подивіться, бо це цікаво, не занудно, не от так от важко якось. Дійсно класний динамічний випуск, в якому до того ж дуже багато про українське кіно. На цьому тижні, який буде, ми маємо записувати квіз з Павлом Остріковим, це український режисер. Він знімає дуже кайфові короткометражки. Ми в випуску будемо про це детальніше говорити, але якщо вам цікаво, вже зараз можете його загуглити, бо ну, я щиро сміялася, захоплювалася і дивувалася його короткому метру. І восени нарешті вийде його фільм «Ти космос», який вже майже рік, мабуть, катається по різним фестивалям за кордоном, збирає нагороди, але в Україну його всі ніяк не завезуть. Він мав бути весною, але вийде восени, і я прям дуже чекаю «Ти космос», тому от буде Паша, дуже круто. На цьому, мабуть, що все. Я вам дуже дякую, що ви подивились це відео. Нагадую, що за коментар з порадою серіалу або фільму ви можете виграти пачечку дріпів. Просто пишіть в коментарях, що ви, що ви дивились останнім, або що ви можете порадити подивитися. Якщо вам не лінь, додаєте короткий опис, чому ви хочете, щоб інші це подивилися, або кому це може сподобатися. І за тиждень розіграємо коробочку дріпів. А серед спонсорів всіх рівнів, починаючи від двадцяти п'яти гривень, за тиждень я розіграю два квиточки у кіно, тому ви також можете долучитися до спонсорства, посилання буде в першому коментарі під відео. Це дуже підтримує мій канал, насправді, і підтримує мене, і покаже, що вам не байдуже те, що ми тут разом з вами загалом створюємо. Тому дякую вам за перегляд. Підпишіться, якщо ви не підписалися, бо, якщо я не помиляюсь, там трьох людей не вистачає, щоб була кругла циферка не чотири п'ятсот дев'яносто шість, а чотири шістсот. Коротше, дві-три людини. Підпишіться, я буду задоволена. Дякую вам, що подивились. Дякую, що весь цей рік ви були зі мною. Сподіваюсь, що попереду на нас чекає дуже багато всього цікавого. Типова святкова атмосфера в Україні, <laughs> щоб контузила.